Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні вашій увазі лапароскопічна апендектомія. Як завжди, з цікавинкою. Бачимо кишеню, яка сформована у пацієнта, де ховається сліпа кишка. Беремо апендикс, бачимо, що він майже не змінений. А от дистальний відділ тонкої кишки бачимо, що гіперемований і м'ясистий. Продовжуємо перебирати тонку кишку, оскільки коли апендикс є сумнівний, обов'язково оглянути близько метра або хоча б сорок сантиметрів тонкої кишки з метою пошуку дивертикулу Меккеля. Це захворювання, яке може імітувати гострий апендицит і яке також потребує операційного втручання. Якщо вам буде цікаво послухати детальніше про дивертикул Меккеля, обов'язково напишіть про це в коментарях, і я зніму відео. А зараз бачимо, що в подальшому тонка кишка зовсім не змінена, вона тоненька, рожево такого синюватого кольору. От ми перебираємо її далі і шукаємо, чи немає якоїсь патології. Але бачимо, що вона тоненька, спавша і зовсім не хвора. На відміну від термінального відділу, тобто відділу, який знаходиться перед переходом тонкої кишки в сліпу. В цій ділянці, як ми потім знову ще раз побачимо, тонка кишка гіперемована і така м'язиста, м'ясиста, і вона знаходиться в пухких спайках з паріетальною очеревиною. От вертаємось до неї, бачимо, що вона трошки відрізняється від тої кишки, яку ми перебирали перед тим. Бачимо от червоне зліва вже частково від'єднані спайки з паріетальною очеревиною, з паріетальною очеревиною. Натягуємо кишку і бачимо, що вона в таких пухких спайках. Це може свідчити про перенесений запальний процес раніше у пацієнта. Під час вже більш детального збору анамнезу після операції ми виявили, що у пацієнта періодично були болі в животі протягом останніх декількох років, а також були підвищення, епізоди підвищення температури тіла до субфебрильних цифр. Поносів або слизу, крові в калі в пацієнт не відмічав. Про що можна подумати в такій ситуації? Бачимо, що є запалення дистального, тобто термінального відділу тонкої кишки, яка називається латиною іліум, тому таке захворювання ми називаємо термінальний ілеїт, причиною якого може бути хвороба Крона. Я, зараз я легенько роз'єдную спайки, бачимо, що вони не такі щільні. От, і намагаюсь від'єднати цю кишку, переконатись, що там немає якихось прикритих перфорацій або інших якихось скупчень гною чи чогось подібного. От зараз вже переходимо, ця спайка трошки міцніша, твердіша, тому переходимо до електрокоагуляції. Заодно ми трошки мобілізуємо купол сліпої кишки, що дозволить нам більш ефективно маніпулювати з апендиксом. Знову ж таки, питання, чи видаляти апендикс в цій ситуації, залишається відкритим. Якщо це відео дивляться колеги-хірурги, напишіть в коментарях свою думку, чи варто видаляти апендикс, коли він сумнівний, як в даному випадку, або як ми напишемо в протоколі операції, катаральний апендицит. Чи варто його видаляти, чи можна лишати? На нашу думку, оскільки є ілеоцекальна зона спровокована, в пацієнта є невелика кількість випоту, апендикс сумнівний, ми вирішили його видалити. Якщо у вас інша думка, обов'язково, аргументовано, напишіть про це в коментарях, буду радий подискутувати. Ми продовжуємо відділяти спайки, які приєд... якими прирощена тонка кишка до паріетальної очеревини. До речі, з подальшою тактикою щодо цього пацієнта було вирішено, крім того, що ми зробили апендектомію, призначили пацієнту антибактеріальний препарат і призначили лікування, характерне для лікування хвороби Крона. Ми дали пацієнту сульфасалазин та стероїди на декілька днів. В подальшому плануємо зробити пацієнту колоноскопію та підтвердити або заперечити діагноз хвороби Крона. Продовжуємо роз'єднання спайок. Бачимо, що спайки вже трошки твердіші, тому коагулюємо їх з допомогою електрокоагуляції. Вже внизу бачимо брижу тонкої кишки, тобто то нижче вже не спайки. Тут внизу вже бачимо брижу тонкої кишки, і далі ми дисекцію продовжувати не будемо. Ще відпускаємо цю останню спайку зверху. І ось вже наш термінальний відділ тонкої кишки фактично повністю мобілізований від спайок. Ніяких там гнійників або прикритих перфорацій ми не виявили. Бачимо, що і сліпа кишка також знаходиться в зростах з паріетальною очеревиною. Але, напевно, потреби роз'єднувати їх всі немає, і ми пробуємо вже приступати до апендектомії. Як бачимо, апендикс ледь-ледь ін'єкований судинами, але також знаходиться в зростах і дещо схований. Основи його ми ще не бачимо. Тому все-таки, знову ж таки, оці всі зрости і незначна гіперемія, ін'єкція судин для нас є аргументом на користь того, щоб все-таки провести апендектомію в даного пацієнта.
От ми постійно перехоплюємося, намагаємося взяти якомога нижче і тупим шляхом оці пухкенькі спайки розділяємо. Поки що вони даються на розділення тупим шляхом, тобто без електрокоагуляції, але і вона обов'язково буде. От, як я казав, переступаємо до електрокоагуляції, бачимо, що тут спайки вже трошки міцніші. Обов'язково, коли працюємо монополярною електрокоагуляцією, максимально далеко відтягуємо зону коагуляції від кишки, щоб уникнути випадкової ятрогенної перфорації. Натягуємо і тільки тоді коагулюємо. Зачі-, зачіпляємо гачком як серпом або косою, натягуємо максимально на себе і тільки тоді коагулюємо, оскільки монополярна коагуляція менш безпечна, ніж біполярна, тому все-таки краще бути обережним. Е, лігашура ми в своїй операційній, на жаль, поки не маємо, тому в більшості випадків працюємо все-таки монополярною коагуляцією. Якщо дотримуватися всіх правил техніки безпеки, то це досить зручний спосіб. На одній із конференцій, на якій були британські колеги, я бачив, як з допомогою монополярного звичайного гачка хірург виконував нижню передню резекцію прямої кишки. Тому обмеженість в інструментах не завжди є гарним виправданням для того, щоб нічого не робити. Навіть отаким монополярним гачком можна робити цікаві операції. Так от, знову ж таки, підтягуємо апендикс і намагаємось звільнити його основу. От бачите, там, де пухкі спайки, вони легенько стягуються тупим шляхом, вони сповзають і оголяють нам вже купол сліпої кишки. Відео ледь трошки монтовано, якісь моменти, там, де заміна інструментів або щось таке, я повирізав, щоб зекономити ваш час, але більшість саме технічних моментів без монтажу, без прискорення, все в реальному часі, щоб можна було розуміти, що відбувається. Зараз я намагаюсь побачити брижу апендикса. Які можуть бути варіанти? Фактично її можна було просто відпалити з допомогою того ж таки монополяра, відпалити по апендиксу і до кінця. Але тут вона досить легко виводиться, і я вирішив її перед тим, як її відпалювати, перев'язати, щоб це було більш надійно і можна було швидше коагулювати, не хвилюючись за те, що отримаємо якусь кровотечу. Біля самого апендикса робимо вікно в брижі. Ось ми бачимо інструмент в вікні, вікно сформоване. Бачимо, натягнули брижу, ось така вона досить немаленька, скоріш за все, саме там іде апендикулярна артерія, яку нам і потрібно перев'язати. Але для того, щоб її перев'язати, нам буде потрібен ще один інструмент, оскільки для зав'язування треба два інструменти, а один інструмент потрібен буде для того, щоб підтягувати апендикс догори, щоб ми могли якомога нижче сісти на брижу і перев'язати її. Тому ми вводимо ще один інструмент і заводимо звичайну шовкову нитку. Е, нитку цього разу ми навіть взяли трошки задовго. Потім я вже подумав, що все-таки краще брати коротшу нитку, нею легше маніпулювати. Тим більше, що шовк, він досить зручний для в'язання, він м'який. Єдине, що він дуже приліпає до кишки і його не завжди легко підняти з тканин. Зате він дуже добре тримає вузол і дуже добре лягає, і під час того, як ви робите петлю, він не крутиться і просто собі тримає форму. Проводимо нитку крізь вікно в брижі, виводимо її назад, нам треба побачити нитку і вхопити її іншим інструментом. Оп, готово. Нитка у нас проведена поза брижею, але, як я вже казав, щоб зав'язати, мені потрібно два інструменти. Відповідно, ще один інструмент буде введений додатково для того, щоб тримати апендикс в такій позиції, як зараз. Зазвичай ми робимо апендектомію з трьох портів, один десятиміліметровий для камери, точніше, перепрошую, два десятиміліметрових та один п'ятиміліметровий. В даному випадку два десятиміліметрових та два п'ятиміліметрових порти. Чому два десятиміліметрових? Тому що один у нас десятиміліметрова оптика, яка ставиться в один троакар, а друга десятка ставиться для того, щоб видалити сам апендикс. Адже в десятку його буває пропхати досить тяжко, так як і в цьому випадку ми будемо окремо виділяти брижу і апендикс, щоб окремо їх видалити, не використовуючи пакет, а просто затягуючи їх в редюсер. Ось, ось ми, асистент підтягує вверх апендикс за брижу, я обвів нитку навколо брижі і зараз буду її зав'язувати. Як я вже казав, бачите, її трошки важко взяти, брати з тканин, бо вона приліпає до них, але якщо бути обережним, акуратно це робити, то це не так і складно.
Робимо S-подібну таку дугу і обкручуємо навколо інструмента. Я хочу перший раз зробити два, е, дві петлі, щоб зав'язати стандартний хірургічний вузол, який буде більш надійний, ніж з однією петлею, тому мушу постійно от накидати його наверх. Ось бачите, робимо одну петлю і другу. І тепер хапаємо кінчик нитки. Це робить цей вузол більш надійним і дозволяє його легше зав'язувати. Однак, якщо ця нитка була би грубша, це шовк трієчка, якщо би це була четвірка або цей, цей вузол важче дотягувати. І інколи буває таке, що коли ми перший раз робимо дві петлі, то не можемо досить надійно затягнути вузол, і відповідно він в майбутньому може спадати. Тому все-таки треба кожен раз думати, що для нас важливіше, і вибирати цього разу ми в'яжемо два вузли чи один. Ну, але чим товща нитка, тим е, тяжче затягується цей подвійний вузол. От, ми фактично перев'язали брижу. Зараз ще кілька разів зав'яжемо. Як я вже казав, нитка трошки задовга навіть для цієї процедури, і бачите, що я трошки гублюсь в ній. От, зараз я цей і шукаю кінчик. От, знову ж таки, вона приліпає до тканин, але це цілком нормально. От, за рахунок довжини нитки треба постійно її перебирати, і трошки це ускладнює нам життя. Другий раз. В принципі, на цьому можна і зупинятись, оскільки перший у нас був подвійний, то фактично у нас є три вузли. Але, але все-таки я вирішую зав'язати ще й третій раз. Це така хірургічна надмірна обережність. Я думаю, що це не надто погано. От трошки зараз нитка вже перестала мене слухатись, але, але петлю все-таки вдається сформувати. От, зав'язуємо третій вузол. Наша брижа перетиснена, перев'язана. Як я вже казав, робити це було абсолютно не обов'язково, її можна було просто відпалити. Але знову ж таки, по-перше, це дозволяє нам потренувати навики в'язання вузлів. По-друге, це більш надійно і безпечно, оскільки ми використовуємо монополярну коагуляцію. Якби в нас був лігашур, це було б зробити ще простіше, ми б просто перепалили брижу лігашуром. А так ми просто вище нашого зав'язаного вузла відпалюємо цю брижу аж до апендикса.
Бажано не пошкодити сам апендикс, бо з нього потече фактично кишковий вміст, і це буде контамінація черевної порожнини. Тому натягуємо постійно брижу. Дуже важливо в лапароскопії завжди робити хорошу тракцію і працювати, знову ж таки, монополяром якомога далі від важливих структур. Апендикс такою структурою не є, оскільки ми його все одно видалимо, але ніколи не треба забувати, що за ним ховається сліпа кишка. Зрізаємо нитку і видаляємо її з черевної порожнини. І так, як бачимо, тут ще є частинка брижі. Цю частину ми вже коагулюємо, додатково її в'язати, звичайно, не будемо. І зараз ще трошки почистимо основу від спаєчок, щоб вже в нас все було гарненько, щоб місце, де будуть лягати петлі, було максимально чистим. Знову ж таки, тут ми працюємо близько біля купола, тому максимально натягуємо тканини перед тим, як їх коагулювати. Працюємо як косою. І потрошки стягуємо так само і тупим шляхом. Бачимо, що тут є ще трошки-трошки спайок. Знову ж таки, можливо, це вже й надмірна дисекція, але, але стараємось працювати безпечно і стараємось максимально очистити. От, бачимо вже чітко основу апендикса, купол сліпої кишки. Ще раз підтягуємо його, дивимось з усіх сторін і заводимо петлю Редера. У відео в назві говориться про те, що будуть різні варіанти зав'язування кукси апендикса. Тому перше, що ми використовуємо, це петля Редера. Нитку, яку я використовую, це пе де ес одиничка. Це монофіламентна нитка, що розсмоктується. Чому монофіламентна? Тому що вона дуже добре тримає петлю. Якщо взяти той самий шовк, він постійно петля буде спадатись і маніпулювати нею буде не надто зручно. Перед тим я використовував хромований кетгут, але він не дуже передбачуваний матеріал і не дуже комфортний, хоча й дешевший, ніж пе де ес. От, але інколи петлі Редера з ним не затягуються, інколи рвуться. Після цього я кілька разів спробував пе де ес, вона мені сподобалась, і тепер майже завжди я використовую пе де ес. Чому така велика товщина, аж одиничка, або це на американський манер, на наш манер це фактично п'ятірка, тому що якщо взяти меншу нитку, вона буде пролазити крізь отвір в штовхачі лігатур, і ми не зможемо її затягнути. Затягнувши петлю Редера, видаляємо нитку, а другий раз перев'язувати, тобто контрольну, Цю ми будемо в'язати просто інтракорпорально, так само, як ми в'язали брижу. Цей варіант теж цілком прийнятний. От, проводимо нитку за апендиксом. Цього разу я взяв нитку трошки коротшу, і це вже не шовк, це вже П Г А. П Г А два нуль, якщо я не помиляюсь. Я взяв тоншу нитку, тому що вона міцніше в'язатиме вузол, триматиме вузол. І знову ж таки, бачите, що я перший раз роблю дві петлі. Нитка цього разу коротша, маніпулювати нею набагато зручніше. Тому садимо її фактично на ту саму лігатуру, яка була перед тим, і затягуємо її. Завжди кладемо на основу дві лігатури і одну на відхід, щоб не вилилось, вміст не вилився з апендикса. Наступні вже робимо по одній петлі і зав'язуємо. Метод теж досить зручний. Якщо натренувати в'язання вузлів, то це досить таки нескладно. От. І тут простіше, не потрібен ні штовхач лігатур, ні спеціальна нитка. Можна використати фактично будь-яку нитку, яка для вас зручна. Знімаємо і другу нитку. От. І після цього заводимо третю нитку, яка вже буде нам на відхід в'язати. Її також ми будемо з допомогою звичайної лігатури. На відхід, в принципі, можна навіть накласти кліпсу, якщо ширина апендикса дозволяє її перекрити, вона все одно буде видалена. Накладати кліпсу на куксу я більше не накладаю. У мене був один випадок, коли ми накладали кліпсу, після чого мали ускладнення. Кліпса не пережала до кінця апендикс, і в ділянці кукси сформувався абсцес. Після того кліпси для апендикса я не використовую. Кліпуємо тільки брижу, якщо у цьому є потреба, або кліпуємо, або перев'язуємо, або просто коагулюємо її коагуляцію. Також можна знову ж таки кліпсу використати на відхід, щоб не в'язати ще один вузол, якщо вам так простіше. Але знову ж таки, якщо кліпса е, достатньої довжини, щоб перекрити повністю просвіт апендикса.
От, бачимо, що вже ми зав'язали третю петлю на невеликій відстані від попередньої, щоб було місце, де розрізати апендикс і, власне, виконати апендектомію. Бачите, інструмент, нитка тоненька, інструмент, інструментом її нелегко вхватити, але цілком реально. У нас трошки потіє камера, зображення не завжди надто хороше. У нас стійка Full ейч ді, не чотири ка, і ще, напевно, трошки втрачається через систему запису. Про те, що я вже казав, бачимо, що брижа, яка залишилась на апендиксу, досить велика, і він просто разом з брижею не піде в десятиміліметровий троакар. Тому ми відсікаємо брижу від апендикса для того, щоб спочатку видалити брижу, а потім сам апендикс. Таким чином, не використовуючи пакет, а просто затягуючи обидва елементи в редюсер. Насправді вона, ця брижа, досить велика навіть для того, щоб самостійно війти в редюсер. Ми просто по шматках її поріжемо і витягнемо. Цей процес нецікавий і тривалий, тому я його трошки виріжу. Ви вже побачите момент, коли ми засовуємо останній шматочок брижі в редюсер, щоб зрозуміти, як це відбувається. Але в будь-якому випадку можна її просто отак порізати на шматочки і вийняти по шматочках. Бажано їх не забувати, видалити всі. Ось ми забираємо вже останній шматочок брижі, втягуємо його в редюсер і витягуємо з живота. Після чого у нас лишається тільки апендикс, який необхідно також видалити. Підтягуємо за нього, щоб якомога краща тракція була. І перерізаємо. Куксу завжди лишаємо не, не дуже коротку, щоб бути певними в тому, що лігатура не сповзе. Як бачите, апендикс без брижі легенько заходить в троакар і видаляється з черевної порожнини. Тепер завершальний етап: беремо серветочку, сануємо черевну порожнину, висушуємо ложе. В даному випадку ми ще задренуємо дану ділянку одним дренажем, який видалимо на наступну добу. Оскільки була досить велика зона дисекції, і десь мілілітрів двадцять-тридцять до наступного дня натіче. От, а довше тримати я не бачу сенсу, тільки буде тільки ризик інфікування. Бачимо, що така у нас кишеня, це анатомічна особливість пацієнта, нічого з цими спайками ми робити не будемо.
Якщо вам сподобалось відео, є якісь коментарі, зауваження, з радістю готовий обговорити все в коментарях. Пишіть, буду радий почути. До зустрічі у наступних відео. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. До зустрічі!